Зараз я вам щось розкажу, і про це майже ніхто не знає. В нашому агентстві нерухомості більше 1000 об'єктів в системі, 90% з яких ви можете побачити на різних дошках оголошень, а 10% це закриті об'єкти, які ніхто не бачить, і їх можна побачити тільки через наш чат-бот. А ще наш чат-бот дуже зручний в користуванні. От починаємо. Вам прийшло смс з чат-ботом. Натискаєте «Старт». Тут про нас коротенький опис, і ви пишете, вибираєте те, що вас цікавить. Купити, продати, орендувати, здати. Давайте купити. Квартири, будинки, комерція, ділянки. Квартири обираємо. Можете обрати одну, можна зразу обрати дві квартири. Давайте наразі виберемо одну. Оберіть тип житла. Наприклад, вас цікавлять новобудови. Далі. І ціна, за яку ви можете придбати. Можна вибрати 40 тисяч, можна вибрати ще від 40 до 80 тисяч. Натискаємо «Далі», вибираємо Ужгород або передмістя, якщо вас цікавить, і зберегти запит. Це є обов'язковим. Після цього вам починають випадати всі квартири по вашому запиту, які є у нашій базі. Після перегляду квартир ви можете змінити запит. От моя підписка і змінити запит. А тепер уявіть ситуацію, що ви шукаєте певний об'єкт нерухомості і у вас не вистачає на нього коштів. Або ж ви шукаєте ту саму вигідну пропозицію для вас. Замість щоденного моніторингу сайтів ви підпишіться на наш чат-бот, оформіть запит і просто чекайте сповіщення. І як тільки з'явиться потрібний об'єкт, бот повідомить вас першим.